Гуцули дуже люблять скорочувати. Слава Ісусу Христу – це гуцульське привітання. Вони дуже люблять говорити «Слава Ісу». Я перший раз, коли почув, відповів «Боягузам слава». Вони скорочують абсолютно всі слова, навіть найкоротше українське слово, яке звучить так, вони говорять «та». Ні, вони говорять «ни». І вони говорять. І найбільше, що мені подобається, що гуцули, та як і галичани, вони люблять казати тобі «подякував». Ти щось їм зробив, вони кажуть «подякував». Вдумайтесь, що це взагалі? Що це за словосполучення? Що це за дієприслівниковий зворот? Подякував. Де вони? Я довго думав про це, я зрозумів, що гуцули знаходяться в майбутньому. Вони з майбутнього кажуть тобі подякував. Самі судіть, для них нема часопростору, для них нема відстаней. Ти питаєш, скільки йти до гори Маковиця? Вони кажуть, годину, ти йдеш все життя. П'ять тисяч років зазвичай триває твій маршрут. Ти Мойсеєм стаєш в цей момент взагалі. Да, дякую вам, один оплесок.